Хлопчика, який першого січня народився у Луцькому клінічному пологовому будинку, разом з мамою готують до виписки з медзакладу. Батьки вирішили назвати первістка Орестом.
Я вирішила таке ім'я, ну і чоловіку теж сподобалось. Я читала значення – це той, хто стоїть на горі, отак якось воно. Але це українське ім'я, мені сподобалось.
З породіллею Яною знімальна група спілкувалася під час повітряної тривоги в укритті пологового. Родина Болдирєвих з Луганської області. І мама, і тато новонародженого – військові. На Волинь приїхали шість років тому, бо, за словами жінки, вважали, що тут безпечно жити і народити дитину.
Я поступила зранку і вже, ну, почалися пологи, і да, я народила вже першого, але вже, ну, відчувала, що вже якби <laughs> треба їхати було ще в дванадцять нуль нуль, напевно, ночі. То я якось, ну, не, не поїхала, потім зранку вже, як приїхала, то мені сказали, так, у вас вже починається.
Під час пологів, каже Яна, її підтримував чоловік.
Це його рішення, ну, я казала, якщо не хочеш, то не треба, але він хотів зі мною бути. Я всім би радила партнерські пологи.
Під час повітряних тривог усі породіллі разом із персоналом пологового будинку перебувають в укритті, яке розраховане на три сотні людей, розповів директор закладу Сергій Сябрук.
Пацієнти, які не ходячі, тільки прооперовані, безумовно, вибираємо правило двох стін, ну, бо таких пацієнтів, як правило, не можна сюди перенести і під час повітряної тривоги ліфтом не можна користуватися. Якщо це перебування тривале, то тут є термоси, чай, кава. Сюди зациклено, і якщо би раптом були проблеми з перебоями світла, то буде працювати автономний дизельний генератор. Ну і знову, якщо проблеми з теплом, то будемо від цього дизель-генератора підключати тепло.
Я не часто бігала в укриття, то це дуже добре, якось так пощастило. Я думаю, що треба вірити в перемогу, що Україна переможе, все буде добре.
У цьому році у Луцькому пологовому будинку, розказав директор Сергій Сябрук, народилося вісім дітей. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.